Розіграш айфону 15, величезні знижки і прикольні подарунки – все це в Аврорі. Відео з такими заголовками мене дуже привабили, і я пішла в Аврору. Починаю шукати ці величезні знижки. До речі, всі ці знижки продляться з 22 до 24 березня, і все це на честь Дня Аврори. Побачила класні знижки на різні шампуні, дезодоранти. Ще на такі бальзами були знижки, на усіляку різну косметику. А до речі, про iPhone 15 та це все правда. Треба просто купити продуктів на 99 гривень та зареєструвати чек по ось цьому промокоду. Я його показую на відео. І в тебе буде шанс виграти iPhone 15. Я не витримала, теж вирішила купити собі щось на 100 гривень. Так, пробиваю свій товар на касі самообслуговування. І цікавий вам факт про ці каси. Я дізналася його на офісі Аврора, що ось ці всі апарати співробітники Аврори створили самі з нуля. Ви уявляєте? І тепер клієнти Аврори можуть зручно, а головне швидко пробивати свій товар. Цього дня я заходила другий раз в Аврору за вологими серветками і, уявляєте, мені запропонували ось такий пряник Аврора за 10 копійок. Я вже ж погодилася.